Цей фрагмент ефіру вартий того, щоб його послухати.
Україна обговорює із партнерами дві моделі спецтрибуналу для притягнення до відповідальності російської верхівки, повідомляє генпрокурор України. Що це за моделі, яка з них найефективніша для покарання воєнних злочинців з РФ, нам пояснила екс-прокурорка Департаменту нагляду у кримінальних провадженнях щодо злочинів, вчинених в умовах збройного конфлікту Офісу генпрокурора, адвокатка і аналітикиня Української правової консультативної групи Аліна Павлюк. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Давав генпрокурор Андрій Костін інтерв'ю Укрінформу, і серед іншого його розпитували саме про цей спецтрибунал, який має бути створений міжнародною спільнотою для того, щоб усіх окупантів від Путіна до найменшого рядового російської армії притягти до відповідальності. І він говорить, що є дві моделі. Давайте їх будемо зараз детально розбирати і спробуємо визначити, яка для покарання воєнних злочинців буде найкращою. Я буду цитувати шматочки з цього інтерв'ю, а потім буду вас розпитувати про деталі, як кажуть, плюси, мінуси, підводні камені.
Та, звичайно.
Так?
Та.
Андрій Костін, цитую, є дві моделі. Перша передбачає міжнародний договір. Вона проста з точки зору того, що на рівні міжнародного права країни, які підписали таку угоду, можуть застосовувати будь-яку практику, яка існувала до того, починаючи із Нюрнберга. Проблема, наголошує Костін, такого міжнародного договору стосується наявності політичної волі в тих країнах, які підтримують ідею трибуналу. Якщо застосовувати таку модель спецтрибуналу, побудовану на міжнародній угоді, вона передбачає необхідність ратифікації в парламентах цих країн. Тобто ми робимо висновок, що це в першу чергу дуже тривалий процес може бути. Тобто ухвалити сама ідея, от ми будемо створювати цей спецтрибунал на рівні міжнародного права. І тепер всі країни земної кулі, навіть якщо теоретично вони згодні з тим, що російських злочинців треба карати, вони мають кожна від провідних країн західного світу до якихось наших союзників в інших частинах планети, вони мають кожна з них протягти це через свій парламент, припустимо.
Ну, до речі, з приводу саме цієї цитати, я думаю, що треба розглядати разом з відповіддю на попереднє питання, коли він дійсно говорить про моделі і про гібридну модель трибуналу. Бо Розмова про ось цей саме формат створення і хто саме буде приймати рішення, як це саме буде відбуватися, договір, чи резолюція, чи так далі, це вже якби наступний етап.
Угу.
І розуміти, яким буде саме процес створення, для цього треба зрозуміти, яку ж саме модель ми обираємо. Бо по всьому інтерв'ю велася мова про дві моделі, це або міжнародна, або гібридна модель.
Угу.
І саме прив'язка має бути в першу чергу до цієї історії. А всі складнощі по створенню, по ратифікації, по підписанню договорів, ну, важко прогнозувати, який буде саме процес створення, не розуміючи, яку саме модель трибуналу ми створюємо, скажімо так.
Ну, тобто, пані Аліно, я зрозуміла, пані Аліно, тобто варто було б розпочати саме з цієї гібридної моделі, тобто яка буде базуватися на українському законодавстві.
Тому тут трішки відірваний контекст. Угу. Так.
І ми з вами якось пару-трійку місяців тому ми ж з вами розмовляли на цю тему вже, але я певна, що варто нагадати, що це таке, ця гібридна модель, тобто це ну, просто міжнародні якісь правоохоронні органи, там прокуратури і все інше, вони діятимуть ну, просто на підтримку національного розслідування.
Так. Це скоріш створення окремої системи, окремого механізму, який буде працювати саме з певною категорією міжнародних злочинів на рівні суду, прокуратури і слідства, і де будуть працювати як і національні слідчі судді, прокурори, разом і міжнародні. Тобто це така комбінована структура, яка буде поєднувати національний елемент у вигляді там національних спеціалістів і міжнародний елемент. Якщо ми говоримо про створення дійсно такого гібридного формату, то навіть якщо ми говоримо, що це буде створено на основі українського законодавства, то в першу чергу треба говорити, що дуже велика частина законодавства має бути змінена, починаючи від Конституції України, бо ми знаємо, що в Конституції зазначено, що суддями можуть бути тільки громадяни України, як мінімум. Ну, це одне з положень, яке має бути доповнено, закінчуючи положеннями про там заборону створення спеціальних та надзвичайних судів.
Угу.
Тому питання також кримінального процесу, кримінального законодавства, це має бути все доповнено, якщо ми дійсно говоримо, що така модель буде функціонувати на основі українського законодавства. Але тут знову є але, знову є підводні камені, про які варто згадати.
По-перше, які саме злочини будуть досліджуватися, бо всі розмови, які точаться, і всі моделі, які обговорюються на даний момент, вони стосуються виключно злочину агресії. Про це ми говорили вже також в попередніх ефірах з вами.
Угу.
Тут головна проблема саме полягає у українському законодавстві, у мандаті такого трибуналу, тобто у повноваженнях такого трибуналу, в тому, хто буде засуджений за цей злочин агресії і справи проти кого дійсно можна розглядати, бо все ж таки це за міжнародним правом, це елітарний злочин. Тобто потенційними суб'єктами відповідальності за злочин агресії можуть бути там невелика кількість людей. Керівництво держави відповідальне за формування, реалізацію дійсно агресивної політики по відношенню до України. А як же ми їх можемо судити, коли такий гібридний формат механізму має отримати достатній мандат, тобто його створення мають підтримати більше ніж 2/3 держав світу. Тобто ось ця історія про міжнародний договір, про його підписання, ратифікацію має бути актуальною для більш ніж 2/3 держав світу. В цьому буде складність, і будь-яка модель, яка не буде обрана, саме у цьому буде полягати найбільша практична складність по її створенню.
А пані Аліно, а поясніть, чому 2/3?
Тому що, знову ж, ми говоримо про суб'єкти, які користуються імунітетами від судового переслідування. Для того, щоб подолати цей імунітет, якби потрібно мати на міжнародному рівні достатній рівень підтримки, щоб подолати цей імунітет. Тобто більшість країн світу підтримує рішення, що необхідно переслідувати цих людей, і вони вважають це переслідування і забезпечують там міжнародні стандарти, справедливість процесу, відкритість процесу і так далі, для того, щоб визнати, що це рішення є легітимним. Такої проблеми, наприклад, не виникає в Міжнародному кримінальному суді, тому що через кількість держав, які ратифікували Римський статут, які входять до системи Міжнародного кримінального суду, фактично через ось такий рівень міжнародної підтримки для Міжнародного кримінального суду ці імунітети не діють. І тому Міжнародний кримінальний суд може переслідувати за злочин агресії. Просто ситуації в Україні щодо України це питання залишається неактуальним через проблеми з юрисдикцією саме щодо цього злочину. Але універсально саме злочин агресії для Міжнародного кримінального суду залишається актуальним. І нам потрібно йти в напрямку саме ось такого рівня міжнародної підтримки, щоб подолати ці імунітети і щоб забезпечити переслідування. Дійсно, якщо ми говоримо Виключно про злочин агресії, формат міжнародного механізму був би універсальним, підтримка резолюції Генеральної асамблеї ООН, де можна отримати дійсно ось цю кількість держав, як дві третини загалом кількості, можна рухатися.
Угу.
Але знову ж, повертаючись до мандату такого механізму, до його юрисдикції, тобто який саме злочин буде розглядати такий механізм, чи варто говорити виключно про злочин агресії, коли такий масштабний процес, такий масштабний механізм буде починати діяти і вже, ну, якби обговорюється його створення, чи не варто включити туди інші найтяжчі міжнародні злочини, воєнні злочини, злочини проти людяності і злочин геноциду, тому що кількість вже зареєстрованих потенційних воєнних злочинів стала більше, ніж 100 тисяч з моменту 24 лютого 2022 року. І знову ж, хто буде їх розглядати і чи не паралізується наша національна судова система від такої кількості дійсно справи, дійсно фактів.
Ну, а як же ж їх туди передавати?
Тому чи не варто розширити?
А, ну, от, чесно кажучи, від величезної цієї купи проблем, яку ви просто зараз за кілька хвилин окреслили, я отак просто сиджу, і я не знаю, за яку нитку з цього клубка тягти, щоб, ну, якось розплутати, розібратися взагалі, як цей механізм має набрати обертів хоча б в його створенні. От як ви собі уявляєте, ну, як воно має рухатися? От з чого зараз обговорення цих моделей? На яких засадах, на яких принципах, на яких, ну, я не знаю, домовленостях має бути вирішено хоча б модель, як країни до цього йдуть? Ви бачите цей рух? Можете пояснити пересічним слухачам? От хто з ким про що домовляється, якщо так дуже просто спростити вже, ну, вкрай спростити?
Ну, загалом, з того, що ми бачимо в публічному дискурсі, ну, те, що нам подається, по меншій мірі, і те, що, наприклад, ми чуємо від партнерів, коли в межах роботи Української правової консультативної групи та коаліції «Україна п'ята ранку» ми обговорюємо на різних адвокаційних закладах і зустрічаємося з різними суб'єктами, то загалом ось ця ключова частина держав, які зараз обговорюють і підтримують створення окремого механізму, ну, тобто не ведеться мова про якусь конкретну модель, ведеться мова зараз, ну, даний етап, підтримка створення такого механізму, тобто, що Україні це потрібно. І це десь близько більше ніж 30 держав, 33 чи 36, за різними повідомленнями, які обговорюють можливості, різні формати. І ось те, що ми чуємо зараз і бачимо зараз, що дійсно формат гібридного механізму має більше підтримки. Чому так? Тому що це доступніше, це простіше, і для цього, наприклад, не потрібно мати резолюцію Генеральної асамблеї ООН, бо це складно. Дійсно, це складно, це великий майданчик, і потрібно працювати не тільки над юридичною частиною, над самими формулюваннями змісту, там, статуту такого механізму і так далі, а потрібно в першу чергу працювати над міжнародною підтримкою, над, як мінімум, будувати діалог з усіма державами світу, щоб отримати таку підтримку.
Ну,
Як прийняти рішення, яка модель буде краща? Ну, по-перше, розуміти, які цілі ми маємо досягнути, крім цілі забезпечити правосуддя, притягнути до відповідальності. Знову ж, чи це має бути там максимально доступна сфера правосуддя, враховуючи всі проблеми, які є на національному рівні, там всі обмеженості Міжнародного кримінального суду, які є на даний час, то, ну, якщо їх врахувати дійсно, то це має бути механізм з більш широким мандатом, тобто з більш широким кількістю злочинів, які має розглядати такий механізм. Тобто це не має бути тільки злочин агресії, а й злочин проти людяності, воєнні злочини, злочин геноциду. Тоді це буде найбільш практично. Наступний момент, чи ми хочемо отримати результат роботи такого механізму не тільки в виді там конкретних рішень, а і посилити спроможність національної системи, то це дійсно знову ж плюс до гібридного механізму, тому що міжнародні експерти будуть працювати з українськими, комунікувати, навчати, розвиватися, реалізовувати міжнародні стандарти. Це, звичайно, буде величезний плюс для нашої національної системи правосуддя, тому що ці знання залишаться в Україні, вони будуть поширюватися, і Україна зараз має дійсно великий потенціал стати в ряд з іншими країнами, які мають досвід дослідження найтяжчих міжнародних злочинів, є кваліфікованими експертами і можуть запропонувати світовому правосуддю взагалі свій значний внесок.
угу.
І це величезна можливість для нас зараз. Тому це також залишається відкрите питання, щоб зробити доступним для нашої експертної сфери ось ці знання, ось ці напрацювання і вивести наших національних експертів на інший рівень. І водночас залишити напрацювання для нашого національного законодавства, бо збройний конфлікт триває вже з 2014 року, проблеми з якістю кримінального законодавства, кримінального процесуального законодавства залишаються. У нас немає ефективного законодавства по захисту жертв, постраждалих і свідків найтяжчих міжнародних злочинів. Це також потрібно напрацьовувати. І створення такого механізму – це буде великий крок вперед і великий стимул для того, щоб покращити це законодавство. Тому це, в першу чергу, це будуть ті аспекти, які будуть досліджуватися. І останній момент, яким саме буде це правосуддя. Тому що дуже багато з того, що обговорюється, що це має бути там заочний процес, і знову ж навіть в інтерв'ю є посилання на це.
Угу.
Але ми бачимо результати заочних процесів за останні півтора року, які відбуваються тут, в нас, в національній системі. І що таке заочний процес? Ну, це папір, фактично. Це рішення, яке, ну, якимось чином потрібно виконувати. А як їх виконувати? І інший момент, чи буде заочний процес дійсно про об'єктивне, ефективне правосуддя, коли ми не будемо мати ні змагальності, ні аргументів, ні різних юридичних позицій, які мають бути в судовому процесі, які мають бути досліджені і викладені у рішенні суду у форматі там об'єктивного і неупередженого висновку. Тому тут залишається відкрите питання з приводу дійсно, чи варто говорити про заочний процес, чи варто рухатися в цьому напрямку, і які саме цілі такого заочного процесу будуть в результаті, як виконувати ці вироки, так само, як і вироки наших національних судів.
Ну, так, і пані Аліно, от щодо оцього, як же ж він називається, інтернаціоналізований цей трибунал, про це ще говорили у Вашингтоні ще в березні цього року. І от тут, ну, ви згадували і заочний процес, а якщо подивитися просто на сам цей інтернаціоналізований трибунал, як іншу модель, яку пропонують, яку пан Костін також згадував, чи не виникає тут загрози, що наші союзники, ті ж самі, які суто теоретично вони підтримують ідею покарання злочинців, ідею створення цього спецтрибуналу, вони підуть для себе по простішому шляху, просто створення його, от, ну, фіксування, от в нас є трибунал, от він, цей спецтрибунал, так, от він розглядає цей злочин агресії, дай Боже, що і інші злочини до цього долучаться, так, але от саме виконання в силу того, що воно базується, цей ця установа на українському законодавстві, виконання чи то заочних, чи то навіть і не заочних якихось вироків, воно буде ускладнене саме тим, що інші держави, ну, їхнє законодавство до цього не долучено, вони не мусять, врешті-решт, чимось займатися в рамках цього трибуналу, а виступають як там, ну, як експертна спільнота, допомагає якимось чином.
Ну, це знову ж питання, повертаючись до поєднання юридичних процесів і дипломатичних, тому що без міжнародної підтримки тут ніяк, і формат створення такого гібридного, інтернаціоналізованого можна назвати по-різному, але суть цього механізму не змінюється на практиці. Буде залежати від позиції держав, яким саме чином вони підтримують, і якщо дійсно ми говоримо про формат прийняття міжнародного договору, ратифікацію країнами-учасницями, там, приєднання і підтримкою, то це буде накладати на держави і зобов'язання визнавати рішення цього органу і забезпечувати там в межах своїх можливостей виконання. Тому тут важливо проводити активно і коректно дипломатичні перемовини на етапі створення, а з іншої сторони, стосовно там якості законодавства і підтримки, то тут скоріш нам потрібно підтягуватися до якості законодавства, відповідно до міжнародних стандартів, і тоді ми будемо говорити дійсно однією мовою з цими країнами. Тому що якщо подивитися на склад держав, які ведуть перемовини, які залучені до процесу там обговорення створення цього окремого механізму, то переважно це держави-учасниці Римського статуту Міжнародного кримінального суду, а ратифікація Римського статуту зобов'язує приводити своє національне законодавство до якості, до термінології, до положень Римського статуту. А ми на цьому фоні явно відступаємо назад, тому що, незважаючи на всі прагнення, всі заяви, всю підтримку, всю співпрацю з Міжнародним кримінальним судом, ми до сих пір не ратифікували Римський статут, а це значить, що велика частина положень і міжнародних стандартів, прийнятих цим документом, залишається для нас фактично якимись далекими. Практичний, ну, там, максимально примітивний приклад, як на мене, це злочини проти людяності. У нас їх немає. Ми не маємо їх за нашим кримінальним кодексом, знову ж. Це також буде проблема.
Ну, тобто, пані Аліно, а якщо Раптом Україна вирішує для себе, що їй необхідно ратифікувати Римський статут і долучитися до цього механізму повністю, цілком, як і належить. Це, ну, я не знаю, тут, певно, це може бути не тільки якась юридична користь для України, але і іміджева.
Звичайно, це додатковий майданчик, сильний майданчик в частині міжнародного правосуддя. Більша частина держав світу, які щороку, ну, як мінімум щороку збираються на асамблеї, в грудні обговорюють ключові питання функціонування суду, повноправно дискутують, мають право вносити зміни до Римського статуту, і це була б чудова можливість Україні підняти питання про внесення змін до Римського статуту в частині, наприклад, злочину агресії, зробити його юрисдикцію доступнішою, наприклад, і, можливо, поширити навіть на ситуацію на території України на ймовірний злочин агресії, вчиненої Російською Федерацією проти України. Знову ж, це, звичайно, ще один майданчик, ще один голос, ще одна можливість відстоювати свої інтереси, можливість брати участь повноцінно у процесах правосуддя, номінувати своїх суддів, в тому числі, чому би ні. Це, звичайно, буде мати значення, але, як на мене, це знову ж двосторонній процес, тому що і національне законодавство буде мати можливість підтягнутися до якості, до міжнародних стандартів і стати ближчим і доступнішим, і вийти на один рівень з державами світу. Бо ми дуже багато бачили змін навіть до Кримінального процесуального кодексу за останні півтора роки, але вони мали такий епізодичний характер. Зі своєї позиції я можу сказати тільки свою думку. Як на мене, вони не вирішили до цього часу дуже багато питань актуальних, які необхідно вирішувати. І як мінімум застосовувати однакові підходи до загальнокримінальних злочинів, до ординарних вбивств, крадіжок і до воєнних злочинів, це неправильно і це перетворює процес правосуддя на національному рівні на якийсь марафон, на забіг. Це не має бути, знову ж, навіть переводитися навіть в таку риторику, бо це значно впливає і на якість таких рішень, і на сприйняття, і на визнання, знову ж, міжнародною спільнотою таких рішень.
Угу.
Це не питання про заперечення факту вчинення самого злочину, це питання про те, що наші рішення мають отримати можливість бути виконаним будь-якою державою світу, тому що Мова таких рішень і застосовані стандарти мають бути однаковими.
Угу. Угу. Зрозуміло, пані Аліно, дуже дякуємо вам за сьогоднішнє роз'яснення стосовно важливих, дуже важливих речей. Про моделі спецтрибуналу ми поговорили із адвокаткою і аналітикинею Української правової консультативної групи, екс-прокуроркою Департаменту нагляду у кримінальних провадженнях щодо злочинів, вчинених в умовах збройного конфлікту Офісу Генерального прокурора Аліною Павлюк. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.